Спільний проєкт міської ради та ради старшокласників «Нова хвиля. Стажист», як і планувалося, проводили у п'ятницю. У середу у виконкомі за круглим столом напрацьовували план проведення заходу.
Лідери ради старшокласників не ховаються від реального світу. Під час останніх зустрічей з підлітками міський голова відмітив їхнє прагнення до самостійності, дорослості та самоствердження. Аби допомогти дітям визначитися з особистими вподобаннями, цінностями, отримати певний досвід, Сергій Степанов запропонував старшокласникам провести один день у виконкомі. 14 старшокласників у п'ятницю відчують пульс багатогранного життя міста з іншого боку, поринуть у сферу відповідальності за усе у місті чисельністю майже 70 тисяч городян. У середу майбутні наставники та стажисти знайомилися.
Я так понял, ты міський голова. Поэтому шире шаг.
Керівник міської ради старшокласників зачитала пропозиції підлітків щодо розподілу посад.
Хочется чего-то научиться, перенять какого-то у вас опыта и просто хорошо пообщаться.
Нас будут объединять должностные обязанности, о которых мы с вами говорим. Касательно того, что у каждого свой стиль, и мы можем тоже этим поделиться, я рекомендую. Это уже право каждого руководителя. Может быть, это в какой-то мере повлияет на ваш выбор специальности. Ну, скорее всего, кардинально это не произойдет, но тем не менее.
В будь-якому випадку безслідним цей досвід тісного спілкування з фахівцями в житті старшокласників не залишиться, переконував міський голова.
В 7:30 на рабочих местах.
Далі старшокласники зі своїми наставниками розійшлися по кабінетах. Обговорити більш конкретно, над чим працюватимуть у п'ятницю, день реалізації проєкту «Стажист». Про свої безпосередні функції, повноваження, обов'язки головної посадової особи міста, про специфіку роботи органів місцевого самоврядування Сергій Степанов розповідав своєму стажеру з ради старшокласників Юлії Краснокутській. Міський голова впевнений, що цікаво та корисно буде усім учасникам проєкту.